Хей, всім привіт, AP UA, і сьогодні, друзі, я буду грати, ну як я. Сьогодні ми з цією, як де там, Снігурочка, Снігурочка, де там вона? Ну, коротше, сьогодні з нами, да, сьогодні ми будемо з нею грати в карту Мертві рельси. Коротше, дорогі друзі, ця карта зараз дуже популярна і всі кажуть: "Артем, зніми, Артем, зніми". І я такий: "Ну добре, добре, знімемо", коротше, дорогі друзі. І сьогодні ми на цій карті з Снігурочкою. Снігурочка, ти де? Так, чекайте, дивіться, сьогодні Снігурочка, вона вже прошарена, вона вже знає, наскільки вона мені сказала, но побачимо, побачимо, побачимо. Добре, ідемо так, коротше, дивіться, нам зараз потрібно захистити наш поїзд, тому що, коротше, друзі, дивіться, смисл цієї гри, хто не знає, я думаю, вже всі знають, але я вам ще раз поясню. У нас є потяг, нам потрібно в цьому потязі максимально його там обладнати, типу, спалити там вуголь, щоб він мав потужність їхати, дуже, дуже, дуже далеко їхати. Чекайте, і дивіться, ось так от, якщо не помиляюсь, щоб зомбі до нас не проникли, ми ставимо сюди плакати. Дивіться, нам потрібно наш. О, з лопатою вже, ти що маха... Ні. Еу! Еу, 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 це що за це? Ну, а ти... Нічого собі вона блатна, чуєте, реально. Бачите, Снігурочка прошарена, бачите, вже level up. Ну, так, коротше, дивіться. Зараз нам треба цей наш вагон обладнати, і нам потрібно буде максимально спалити там речей, щоб він максимально довго проїхав. Це у нас ну, потяг, як ви розумієте, і тут нам, чекайте, тут нам треба дюрочку, щоб ми змогли якось ще там проходити. Я думаю, ось така от дюрочка піде.
A few moments later.
Це у нас, дорогі друзі, хорер, тому, як ви знаєте, я хорери просто не дуже-дуже сильно люблю, але вам це подобається, тому з вас подобаєчка, підписочка просто гарантом обов'язково, ще й Снігурочку, друзі, ну Снігурочку, реально. Друзі, нас ця, як і Снігурочка, блатна людина, бачите, з пістолетом ходить. І так, добре, нам ще потрібно ось це, до речі, купити, бо в мене ще є, до речі, є 20. То тут мачети є на... Скільки? Боже, 20 баксів. Ви собі представляєте, просто за кусок вугля. 20 доларів. Це ж можна було б мішок купити в реальному житті. Оце ціни, я вам кажу, інфляція, це все інфляція, дорогі друзі, реально. Так, друзі, просто я не знаю, ви зараз побачите, що там нічкою буде. Я вам кажу, ви просто будете в шоці. Так, Снігурочка, я думаю, нічкою виїжджаємо, правильно ж? Тут зараз. О, чекайте, зараз ще цю комиша спалимо, реально. Нам ж максимально енергію ну, скрізь треба брати. Просто цей комиш, подивіться, який він взагалі прикольний, реально. Та, ну-ка, ну-ка, ось так. І давай комишок, комишок за... Йой, він не залізе. Він не залізе, реально, дивіться. Ми можемо, знаєте, що зробити? Ось так. Де це? Ось так. Ні, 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 ось так. Оп, ні, чекай, о, чекай, о, ні. А! Чекайте, ось так. Ось так. Ось так. О! І... О, все, ми його спалили. Все, Снігурочка, я думаю, ми готові. Подивіться, я просто, я взагалі, це як його? Митець, подиви, плакат як гарно наклеїв, правда? Рівно скажи, ну. Ой, Снігурочка, Снігурочка, мене очко жим-жим робить, реально очко жим-жим. Давай, поїхали по бистренькому газу, газу, топи, топи, топи. А, я сідаю, я поняв, я водій, я водій, добре. Летимо, летимо, так. І, коротше, друзі, у нас головна задача просто їхати, все. Тому що зараз туди будуть зомбі, туди-сюди, на нас хочуть всі вбити, напасти, ну, коротше.
Нам саме головне просто їхати. <clears throat> Дивіться, нас впала швидкість майже до нуля і що правильно, сонечко, кукуріку, все, погнали, коротше. Дивіться, нам зараз сама головна задача, нам треба залутати максимально предметів для того, щоб наш потяг їхав далі. Просто подивіться, оце я вам кажу, Маквін, реально. Може, нам вигідніше було в той будинок, що спереді піти? Снігурочка, ти де? Я сикую без тебе. Давай, Снігурочка, пішли. Чуєш, в тебе пістолет є, вона з лопатою біжить, просто неандертальці реально якісь, я не... О, що біжить, дивіться, біжить вафля, що ти біжиш? А ну-ка, іди сюди, іди сюди. Ти що, на Снігурочка? А він з ким? Він що, з TNT чи що? А, ну все. Друзі, ми по-новому, дивіться, майже повний бак, майже повний бак. Нічого собі, не що, як годинника стрілка. Ей, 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 дивіться, в нас 3 PM, і ми не нічкою вже їдемо, до речі, а їдемо в день. Тому, коротше, погнали, погнали, погнали. Я думаю, побачимо, що у нас вийде. Нам хоча б сьогодні вже проїхати 10 тисяч метрів, як я і казав. І нам потрібно хоча б облутати якийсь будинок і нам пострілятися. До речі, мені... А що це таке? Оце, що за клас? Коротше, дивіться, мені дали команду оцього, бачите, оцих от, оп, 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 оп. Оцих от гангстерів, коротше, нам треба... Чекайте, я його вбив чи я не вбив? Я злякався трошечки. А це що? А, це ти, боже, я злякався, це Снігурочка, ти попереджай, реально, просто я його шмальнув, думаю, що це він, та це я... Фу, злякався. А нащо нам єдинорог? Мене ну, коротше, побачимо, я думаю, побачимо. Снігурочка на єдинорозі. Боже, Снігурочка, їдь сюди, щоб не впала по дорозі, реально. Все, ми, коротше, поїхали, дивіться, нам вже 1000 метрів. Коротше, дивіться, якщо що, ми цього єдинорога спалимо, я вам обіцяю. Тож, ну, швидкість треба, реально, треба швидкість. Нас воно ще й баку трошечки небагато, ну, коротше, ти мене почула, да? Опа, чекай, а ну, чекай, о, може нам отуда сходити, а? Підживитися трошечки, ні? А ну, давайте, поки не нічка, поки не нічка, працюємо, працюємо, з 15, 15. Снігурочка, ти тут, а, все, я візьму на всякий випадок, у нас є тут пушечка така. І, чекайте, чекайте, якщо зараз буде нічка, я вам кажу, я розвертаюся і біжу туди, бо я, чекайте. А тут якесь родео, з лопатою, просто реально неандерталка. Та дай я з пушкою вперед піду. Ого. А, і він теж. Ой-ой! А мене що, патронів, мене патронів нема, чи що? Він промазує, пригай, пригай, Снігурочка. Снігурочка, пригай, я не можу стріляти чогось, я не знаю чого. Мене що, ноль, мене ноль патронів, чуєш? Чекай, Снігурочка, Снігурочка, що? Снігурочка, все, кирдик Снігурочки, да? Я поняв, кирдик Снігурочки, кирдик Снігурочки, і мене патрони літають в бік. Все, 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 дивіться, все, все, мене просто, мене зараз, я не знаю, я зараз сикую так, що я ви собі. Коротше, дивіться, я зараз тако роблю, отак от, отак от. Хто, хто? Зараз, все, зараз кирдик буде знову, якщо зараз буде знову кирдик. Ех.
Дорогі друзі, і що ви думаєте, по-новому пише. І так, дорогі друзі, welcome знову, ми повернулися, да, вже трошечки, бачите, без захисту, але трошки у нас більше, до речі, було баку, тому що вже, дивіться, 12 година, 12 година, коротше, зараз нас, і ми вже проїхали 1000 метрів. Коротше, прибори показують, що ми пролетимо. Пролетимо, серйозно. І нам, коротше, зараз треба буде десь зупинитися, знову підфармитися, тому що так треба, реально. Бо я ще хочу. О, там коні, чекайте, там коні є, да? Серйозно? Так, коротше, дивіться, Снігурочка нас водій топовий, реально. Вона, коротше, зупиняється. Давайте я візьму на всякий випадок ружьё, я з ружьём, у мене 6 патронів, я навіть не знаю, я думав, що 24 їх. Но сам факт в тому, дивіться. Зараз там є всякі зомбаки, і нам. А, чекайте, у нас Снігурочка дуже розумна, знаєте чому? Тому що вона бере зомбаків через стіну лупашить. А так можна? А, реально? О, серйозно? Чекайте, а там ще є? А ну чекайте, зараз чекнем, якщо у нас реально. А, тут, да, тут є, чекайте. І серйозно? Ой-ой-ой! Ой, ще не один! Ой-ой, чекайте, чекайте, де мене пушка, де мене пушка? О, то це вигину, два вистріла, все, все, мужички. Мужички, я вас зараз залутаю трошечки, вибачайте ви, ну так треба. Так, коротше, дивіться, оп, ого, так, чекайте, це ми спалимо. Це ми так само спалимо, цього зомбака ми теж спалимо. І що це таке? Це, а що, це якесь лікарство, да? Все, Снігурочка облутали повному, поїхали. У мене таке відчуття, що зараз буде нічка, ти де? А, все, біжиш. Бо я, чесно, я так сцикую, серйозно, я на цих картах, мені ці хорори просто, я не знаю, то, друзі, з вас обов'язково подобайка, підписочка, тому що я дуже-дуже сильно хочу, щоб ми тут вижили, бо я серйозно, я не знаю, я капець як переживаю. Снігурочка, там сідай, а я тут зараз все. Ой, я тут зараз все порозкидую. Дивіться, ото зілля нам не треба спалити, тому що там якесь воно ще й, до речі, продавалося, а нам зараз треба просто. Снігурочка, ти що? Снігурочка, на, ти ж за рулем, ти ж за рулем, що ти розказуєш, Снігурочка? Так, книжечку, я думаю, теж ми спалимо. Правда, дивіться, на зараз full бак реально буде. І я ще це ще, до речі, не все виклав, щоб ви розуміли. Чекайте, ось так, вона ще один зомбак і ще один зомбак. А, чекайте, патрони. Чого, дивіться, чого в мене в патронах пише, що в мене вони ще є, хоча в мене вже в моєму пістолеті їх нема. Так, Снігурочка, ми їдемо чи ні? Так, Снігурочка, ну давай, чекайте. Пулі, пулі! Ну ладно. Чекайте, чекай, Снігурочка, чекай, пулі, пулі поїхали, чекай. Все, навалюємо. Навалюємо, навалюємо, давай. Ой, Снігурочка на криші! О, все, їдемо, їдемо, давай. Все, газ в пол! Дивіться, наскільки баку, і нам треба сьогодні 10 тисяч метрів по-любому проїхати. Та я вам кажу, що ми вже їх проїдемо 100%. І ще й день, ще навіть нічка не була, то, коротше, ми їдемо. 9 година, можна кайфувати. Давайте, дорогі друзі, спимо.
A few moments later.
Так, коротше, друзі, дивіться, нас сьогодні задача помахатися, я вам серйозно кажу. І ми, до речі, проїхали вже 6 тисяч метрів. Ну, це супер, я думаю. Я думаю, до 10 ми дотягнемо по-любому. Наші, до речі, майже повний бак, там без одної позначки. Я думаю, це нормально. І, коротше, ми проїжджаємо. До речі, скільки в мене в пістолеті? Один патрон. Ну, спасе по-любому, серйозно.
Снігурочка, що ти там махалася була на мене, да? Махалася, ага, диви, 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 о, бач, бач, мене теж, друзі, ей, модний пацан, да. Так, коротше, їдемо далі. І, до речі, ми якесь поселення проїхали, не зупиняємося, бо зараз нічка, я вам кажу, ми не виживемо. Як в той раз, ага, вижили, хотіли ми дуже сильно облутатися, ага, облуталися. Налуталися, нас закрили, все, кирдик. До речі, тут прям поселення, прям прикольне. О, там якесь поселення, тут поселення, тут поселення. О, зомбак, бачили, що спавнився. Ей, братан, нас зайнято, путьовок в Дубай нема, братан, вибачай, пардон. Amigos, arrivederci, давай ми. І, дорогі друзі, дивіться, зараз станеться те, що я дуже сильно хотів. Ми проїдемо 10 тисяч метрів і давайте. Що ми пригаємо? Щось підскокує. Ми проїхали прямо тут. О, прикольно. Так, 10. А чого ми зупинилися? Йдемо далі, то що я не знаю, на що ми тут зупинилися. Це так, був підстоп, чекав. Все, і 10 тисяч метрів ми проїхали, друзі, і я вже кажу, що ми в сьогоднішньому відео очівочку, ту, що я хотів, ми виконали. І так, їдемо далі. Я вже хочу, щоб був день і щоб ми щось облутали. Дивіться, мені Снігурочка сказала, щоб я облутав. Так, добре, давайте. Я облутаю зараз. Боже, як мені стикотно, я серйозно кажу. Снігурочка якась вона безстрашніша трошечки. Так, дивіться, все, в мене нема патронів більше. В мене є тільки лопата. О, о, о! І ще одного приземлимо. Все, ми приземлили. Так, мужик, давай мені зразу сумочку. Сумочку, давай, ось, кидайся. Ага, кидайся. Все, супер є. Так, дивіться, беремо лопату і йдемо знову. Боже, я не можу, я так сикую з цими реально вашими зомбаками. Просто от нащо їх бити? Ну, теж ж, ну, вроді би нормальні все були. Цей буйний капець, цей буйний. Я вам кажу, цей буйний капець, цей просто Чекайте, чекайте, цей бушує так, чекайте, мене дуже мало сердечок. А чекайте, а що мені треба зробити, до речі, щоб відновити сердечко? Чекайте, ну, ось так, ага, чекайте, все, є. Супер, фу, я просто... Снігурочка, Снігурочка йде в допомогу, Снігурочка в допомогу. Так, тут ще хтось є, тут ні, тут нікого. А, ти ж, зомбак! В броні, в броні, в броні, нічого собі. А що це він такий буйний? А що, ти що, безстрашний чи що, мужик? Я теж безстрашний, все, поняв. Фу, я не можу, я просто, я капець. Так, беремо оце, беремо ще чай, а мене, що, ні, в мене є місце, супер, а. Ой, ваза, дивіться, яка файна ваза, нам треба її сплити, по-любому. Так, і чекайте, зараз ще зомбака забувся, зомбака забувся. Давайте, все, я говорю, ми залуталися, все супер, все дуже добре. І давайте, ідемо, йдемо, йдемо. По фолу, по... Снігурочка. Снігурочка! Я сам, дорогі друзі, я вас вітаю, Снігурочка вийшла. Знаєте чого, я не знаю. Коротше, давайте, їдемо. Дивіться, я зараз хочу, якщо без Снігурочки, то все. Фу, а як без Снігурочки? Це ж капець. А що Снігурочка? А чого вона зникла взагалі? Я не знаю. Коротше, я з лопати хочу достати щось. Оце я прикольно думаю, да? Та добре, давайте ще оце достаємо. Боже, скільки я всього налутав. Просто. А, чекайте, то ж Снігурочка там була позабирала. От Снігурочка просто красава, реально. Дивіться, зараз спалюємо все. А, не можна? А нафіг вона мені тоді?
Ну, в принципі, все продумали, правда, ну хай буде. Чекайте, я хочу цього мужика, ну, чубрика реально спалити, ну наш, а чо він? Ну, ось так. Дивіться, що він якийсь, не знаю, а чо він не береться, альо? Коротше, він якийсь цікавий, реально. Все, їдемо далі, дорогі друзі, дивіться, снігурочки немає, можна плакати, реально. Тут ми облутали, в мене ще й просто мінімум ХП, і я не знаю, що робити, дивіться. Коротше, їдемо далі. Я надію, що той нічкою там не проснеться, не захоче там танцювати, гепати, правда? Я думаю, да. І давайте їдемо, і чекайте, нас щось трошечки там, я бачу, <clears throat> маловато. Ну, це, я не думаю, не проблема, правда? А ну, вовки, да? Ага, вовки, що ж, серйозно, вовки? Ей, потяг, тяни! Тяни, давай, давай, тяни, не скидуй, не скидуй, я з тими махатися не хочу. Опа, чекайте, тормозим. А, потяг сам вже тормозить, тому що у нього немає ні грама сили. Так, добре, в мене є лопата. Якщо я зараз помру, дорогі друзі, то це все, це кінець. Знаєте чого? Тому що все, я більше ці хорори це не хочу грати. Просто я не знаю, я так переживаю, ви собі не представляєте. Да, о, горить будинок, а чого ж ви не тушите, мужики? Ну реально. То ж хороші пацани, роботящі. Так, чекайте, я не хочу, щоб він мене бив, тому давайте ми його ось так відрубили. Першого, є мінус один, мінус один, мінус, давай, і ще мінус два, є мінус два. Забрав. І зараз ще там ще один, якщо не помиляюсь, є. І ще цього забрав, все, супер. І чекайте, де моя лопата, де моя лопата? Мужики, по одному, по одному, по черзі просто. Давай ось так, ось, о, ага, давай, давай, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, давай, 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 давай. І ось так, все, є. Так, і зараз ще одного, ось, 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 давай, ось так, ось так, ось так, є, все, супер, є, є, є. Так, чекайте, і, ні, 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 не в лопату, ось сюди, і ось сюди, давайте. Я думаю, ми на них довго проїдемо, правда, протягнемо по-любому. Потяг чух-чух. Коротше, все, дорогі друзі, я вам кажу, то ми нормально так проїхали, дивіться, так, зараз облутаємо, що тут у нас є. Ой-ой-ой, просто що ж вони такі багаті були, а? Так, а чого не можна взяти будинок просто розібрати і, знаєте, всунути туди в потяг? Я думаю, знаєте, скільки проїхали? О, до кінця карти 100% можна було б хватило, навіть не тормозивши. Так, давайте зараз це спалюємо і їдемо, і все. Так, чекайте, ось, о. Ля Шекспір намалював! Я вам серйозно кажу, стопудов, стопудов. Чекайте, ось це скинули, це скинули, і там ще один був десь, і тут ще десь був один. Ага, все я правильно пам'ятаю. Так, добре, засовуємо першого. Ну, давай, і ще цього, так само, ага, і давайте ще ось цього. Так, добре, і давайте ще цього. Ой, чекайте, чекайте, давайте, давайте, засовуйся, засовуйся. Нам треба як пошвидше засунути ці всі ваші причандалі, тому що... Ну, де стульчик? Боже, я думаю, що вже стульчик, все вже. Так, сідаємо, сідаємо, газу, газюлю, газюлю, газюлю. Скільки нас там? О, то нормально, дивіться, стульчик скільки придав. Ті он кістляві нічого нам не додають, а ті... О, бачите, нормально. Так, коротше, їдемо. Я не поняв, це хто? А, це хтось стріляється? Ух ти, голову вниз, голову вниз. Це хтось стрілявся, реально. О, а хто стріляється? У мене що, хтось на борту чи що? Чи там хтось дуже сильно снайпер?
Пацани, в мене теж є ружьё, но патронів нема. Що ви знали? О, до речі, в мене ХП повертається. Вау, прикольно. Так, добре, їдемо, їдемо далі. Давайте. 17 тисяч метрів. Давайте, друзі, так, 3, 20 тисяч метрів. І якщо вам це відео сподобалось, ви ставите, проявляєте максимальну активність. І я знімаю другу частину з вже снігурочкою, тільки снігурочкою. А то на початку відео була, все була, тут нема. Бачите, це капець. От бачите, зомбаки спавнилися. Так, добре, давайте, будь ласка, дайте швидше ці 20 тисяч метрів і все. Так, давайте, тримаємо кулачки, просто пальчики схрестили, я вам серйозно кажу. Поставте вподобайку, підпишіться, тому що, дорогі друзі, реально, просто тут я посивіти можна, я вам серйозно кажу. Так, добре, давайте, їдемо. І, будь ласка, найшвидше, як найшвидше, давайте 20 тисяч метрів. Мене ще там бак кінчається, я зараз просто зупинюсь, ви що, серйозно? І, будь ласка, ачка, ого, нічого собі, а де це ми? А, це ми ж тут де й були, да? О, то я вам пропоную, а ні, не 20 тисяч метрів, добре, давайте 20 тисяч метрів. І задній ход, задній ход, задній ход, я думаю, нам нічого не зробить, правда? Я думаю, да, давай назад, назад. Ечк. Ой, братан! А тут не можна назад, серйозно, да? Ой, я там когось збив випадково. А чекайте, а чому мене? А, в мене поїзд! В мене все, в мене поїзд приїхав. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну, пишіть коментарі, ставте вподобайки, ну і всім пока. Пока-пока.